Чергова сесія Хмельницької міської ради розпочалася з довгоочікуваного рішення. Міська фракція партії регіонів припинила своє існування. Ніхто з регіоналів не забажав нести чорну мітку попередників, котрі призвели до трагічних подій державі.
Шановні депутати, відповідно до статті 14 пункту 6 Регламенту міської ради депутатська фракція партії регіонів припинила свою діяльність в міській раді.
У порядку денному 95 питань, але найактуальнішим на сьогодні депутати визначили, чи бути в місті вулиці Героїв Майдану.
Зареєструвалось на сесії 44 депутати Якимовича про вихід з депутатської фракції партії регіонів.
Година дискусія депутатів, яку ж вулицю віддати під перейменування та де встановити символічний пам'ятник, завершилася логічним рішенням.
Так, за 50.
Всього 98 підписів. Так от люди з цих будинків категорично проти перейменування вулиці Театральної на вулицю Героїв Майдану.
Если мы поставим все-таки памятник возле сейчас это университет управления права, это имеет будет большой символический смысл, потому что мы готовим как бы новую юридическую элиту нашего города и области, я думаю, Украины в целом.
Безумовно, вулиця Театральна – це є центральна вулиця. Сквер, який знаходиться біля ХУПа, це є також публічне місце. Я думаю, що це місце буде затишним, буде пам'яттю тим, хто загинув в період подій Майдану.
Вулиця Театральна від сьогодні носить назву Героїв Майдану. На цій же вулиці, навпроти пам'ятника Затонському, на великій клумбі, яка знаходиться біля університету управління і права, буде встановлений меморіал Небесній Сотні. Так прийняла рішення міська рада. І від сьогодні багатопрофільний технологічний ліцей носить ім'я Артема Маслова.
Пам'ятник обійдеться міській казні у 500 тисяч гривень. Яким він буде, стане відомо не раніше 1 липня. До цього часу проведуть конкурс та подадуть громадськості образ героїв тримісячної кривавої революції. Важливо, депутати вирішили трьом сім'ям загиблих хмельничан під час масового протистояння виплатити по 100 тисяч гривень. У ході сесії депутати розглянули питання про внесення змін та доповнень до бюджету поточного року. Запланували розрахуватися із підрядниками, які добросовісно виконували ті чи інші роботи, але не отримували коштів. Закупити 2 тролейбуси, фінансово підтримати заклади охорони здоров'я, освіти та сфери житлово-комунального господарства.
Уточнення бюджету теперішнє орієнтовано в першу чергу на використання коштів, які лишилися на рахунках міського бюджету.
Загалом їх лишилося біля 82 мільйонів, з яких чистих залишків 52, а решта – це кошти кредиторської заборгованості і за непроведення платежів казначейством. Левова частка коштів розподіляється на нові об'єкти, на ремонт поточних капітальних доріг, на благоустрій прибудинкових територій, дитячих майданчиків, на капремонт освітлення і так далі. Крім того, бюджетні галузі також отримують додаткові кошти на окремі об'єкти.
Розгляд решти питань міські обранці залишили на другу половину дня і перервали сесію, аби вийти на Майдан Незалежності та спільно з хмельничанами попрощатися з загиблим Артемом Мазуром. Найпопулярнішими та найдорожчими цього дня на земельному аукціоні, який пройшов у міській раді, були невеликі за розміром території під будівництво об'єктів комерційного призначення. Найдешевшою стала земля під будівництво багатоповерхівок. За 10 земельних ділянок міській владі вдалося виторгувати 570 тисяч гривень. Так, землю на вулиці Курчатова 2/2А за стартовою ціною майже 13 тисяч гривень вдалося віддати в оренду за 150 тисяч.
Ділянку на умовах оренди, пропонований старт оренди земельної ділянки продано.
Найрезонанснішою виявилася ділянка на Прибузькій 11/5А. Міська рада оцінила її майже у 3 тисячі, а от бажаючи взяти в оренду, підвищили її вартість до 105.
Багатоповерхового житлового будинку, умови аукціону.
Найдорожчим цього дня став клаптик землі на Трудовій 9/3. Він приніс міському бюджету 180 тисяч гривень.
Всі ділянки сьогодні були цікавими, тому що ми їх виставляли вперше, але найцікавішими виявилися ті, які безпосередньо прилягають до доріг. От, наприклад, земельна ділянка на вулиці Трудовій, вона безпосередньо прилягає до дороги. На мій погляд, цікавість в тому і полягає, що там поряд авторинки, тобто, скоріш за все, з'явиться якийсь об'єкт і будується житловий комплекс в тому районі. От 573 тисячі надійде як орендна плата в бюджет повністю, всі 573 тисячі.
Абсолютно нецікавою для покупців стала земля під будівництво багатоповерхівок.
29 копійок 2.
Тут і учасників обмаль, і вартість обох таких ділянок склала трішки більше 19 тисяч гривень.
Остання пропозиція учасник за номером 43, лот номер 2.
На думку Володимира Швеця, будівельники мають роботу, тому не поспішають розлучатися з кругленькою сумою під придбання права оренди нової землі.
Земельна ділянка.
Варто зауважити, що покупці права орендувати ту чи іншу земельну ділянку одразу після торгів підписують договір та протягом 3 днів оплачують вартість лоту. Ціна на торгах визначає вартість орендованої землі протягом наступних 3 років. Організатори земельних торгів, окрилені фінансовим успіхом, обіцяли, далі буде ще цікавіше – кращі земельні наділи та непередбачувані емоції від земельних торгів.
Продані учасники за номером 21, 39 і 40. Остання пропозиція учасник за номером продано.
Програма «Бібліоміст» прийшла в Україну у 2009 році. Метою програми є розширення доступу до інформації та сучасних технологій, без яких не обійтись у 21 столітті. З 15 філій Хмельницької міської центральної бібліотечної системи 6 отримали гранти і тепер обладнані всією необхідною комп'ютерною технікою, аби різні верстви населення мали доступ до інформації.
Моя бібліотека працює за програмою «Безкоштовний доступ до інтернету військовослужбовцям». Наприклад, бібліотека філія номер 2, вона працює з такими категоріями, як інтернет талановитим дітям. Бібліотека філія номер 14 це працює з молодими сім'ями і дітьми-сиротами. Ну і бібліотека філія номер 7 працює з молоддю.
Класична бібліотека відходить у минуле, тепер у храмі книг можна отримати ряд консультацій.
Курси безкоштовні вивчення англійської мови по програмі English 1, 2, 3. А також в нас надаються безкоштовні консультації психолога, адвоката, представника управління юстиції, управління земельних ресурсів, управління пенсійного фонду та управління праці та соціального захисту населення.
Завдяки збільшенню послуг відвідуваність 9-ї бібліотеки зросла в рази, констатує Людмила Шевчук. Окремою сторінкою діяльності стало проведення на базі бібліотек курсів з основ працевлаштування. Люди, які шукають роботу або бажають її змінити, отримують знання, які допоможуть їм у цій справі.
Спілкуватись з потенційним роботодавцем, які запитання можна ставити під час співбесіди, основи персонального піару, про методами, джерелами пошуку роботи, про те, як написати правильно резюме і супровідний лист до нього.
Тож і студенти, які шукають перше місце роботи, і люди з досвідом можуть сміливо записуватись на курси у філіях Центральної бібліотечної системи міста. У приміщенні Центральної бібліотеки для дітей номер 12 підвели підсумки другого міського етапу обласного конкурсу юних дарувань «Кобзарики».
Я взяла участь в конкурсі і написала вірш про Тараса Шевченка. Мені дуже подобається його творчість. Я читала дуже багато його творів.
І намалювала картину, як він пише вірш «Думи мої думи».
Метою конкурсу була популяризація творчості Тараса Шевченка та виявлення літературних і художніх здібностей дітей. Тож з грудня 2013 до лютого 2014 року понад 200 дітей у двох вікових категоріях від 6 до 10 та від 11 до 15 років подавали свої творчі роботи.
Приймало участь 200 учнів. Багато робіт було гарних, але обрані роботи, які з величезною любов'ю З розумінням, з навіть професійними навичками зробили своє бачення творчості великого генія.
Журі конкурсу обирало переможців у трьох номінаціях, а саме: «Золоте перо» – це літературні твори, проза та поезія, «Художня майстерня» – тут учасники презентували художні роботи, і «Яскравий спалах», в якому були представлені роботи фотографів-початківців.
Нам, я вважаю, місту є чим пишатися, коли є такі діти, коли є такі таланти юні, і коли ми їх, коли ми причасні до їхнього відкриття, я вважаю, що місту є чим пишатися. І дуже приємно, що це читачі саме наших бібліотек.
Роботи переможців міського етапу будуть представлені на фінальному обласному етапі конкурсу.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії вшанували пам'ять Тараса Шевченка. Захід присвятили 200-річчю від дня його народження. Організатори дійства запевняють, до слова Великого Кобзаря студенти академії звертаються не лише з нагоди урочистих святкувань. Любов до співця українського народу та його творчості їм прищеплюють з перших років навчання.
Ми прищеплюємо любов до нашої батьківщини вперед, а наша батьківщина – це є Шевченко. І особливо сьогодні, зараз, він настільки бачив в майбутнє наше, що будь-яку поезію ми відкриваємо з Кобзаря, і вона наша, сучасна.
Своє бачення творів Тараса Григоровича на заході демонстрували студенти факультетів мистецтв, початкової освіти та філології. Аби краще передати дух шевченківської поезії, її рядки поклали на музику. Учасники дійства співали вірші письменника як у супроводі музичних інструментів, так і акапельно. Торкнулись твори Кобзаря сердець глядачів і завдяки виконанню їх народно-хоровою капелою імені Віктора Толстих. Долучились до дійства і викладачі академії, інсценізували сцени життя великого українця.
Як викладач я намагаюся нести до дітей силу шевченківського слова, пояснити, наскільки актуальними залишаються його твори. Адже написані твори майже 200 років тому не втратили своєї актуальності сьогодні, не втратять її завтра.
Задіяли у літературно-музичному вечорі викладачі і своїх дітей.
Читаю твори Шевченка з першого класу, вони мені дуже подобаються. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Захід, проведений у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, став свідченням того, що творчість Тараса Григоровича живе в серцях українців різного віку.
Пограбувати будинок завадила сигналізація. Пригода нещодавно сталася у мікрорайоні Лезневе. Двоє чоловіків попередньо оглянули приватну садибу. Коли переконалися, що в помешканні господарів немає, вдерлися через вікно підвального приміщення. Не розрахували лишень одного. Будинок був під охоронною сигналізацією. І поки грабіжники хазяйнували, міліція вже їхала до об'єкту, звідки надійшов тривожний сигнал.
По східцях я побачив, що за рогом будинку ховається невстановлена особа. Підбігши до нього, я його зразу ж затримав. Посвітивши по вікнах, побачили ще другу невстановлену особу.
За словами одного із затриманих, усе відбулося спонтанно, а до крадіжки спонукали безгрошів'я та голод.
Да, проходил мимо и увидел через окно горит лампочка, и увидел холодильник. Полез, разбил окно, залез, чтобы взять с холодильника что-то покушать. Потому что я бездомный.
Попередити можливі крадіжки 1,5 роки тому господарі будинку, за прикладом сусідів, вирішили за допомогою Держслужби охорони.
Сегодня вот получился случай такой, вот что влезли, сразу позвонили, и оперативно мы сразу все приехали и задержали. Слава богу, ничего не украли у нас.
За даними правоохоронних органів, обидва затриманих є безробітними, до того ж з кримінальним минулим. За фактом триває перевірка.